Так, давайте подивимось Крим. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи повернеться Крим в Україну, чи буде Крим український, скажіть. Чи буде звільнений від окупації Крим? Скажіть нам, так чи ні? Ну, відповідь, що ваші мрії здійсняться, і тут вийшла карта Дурак, що воно зараз виходить все, дурень руйнує себе і оточуючих. Ще дурень там буде руйнувати. І так буде звільнено. Повернеться на нашу в Україну. Так, що заважає? А ну давайте подивимося, що заважає. Крим буде звільнено. І що заважає, ну не так швидко, як ми хочемо. Що це як таке відкладене в часі? Що заважає звільнити Крим від рашистів? Що заважає звільнити Крим? А, там багато хто проживає. Чи хочуть ті люди, що на тій території живуть, повернутися під прапор України? Те саме, дехто дуже хоче, а для когось це прям капець-капець, що вони цього не хочуть. Це їм складності. Так. Ну, кому не подобається, хай їдуть в Росію, повертаються до себе в Рашу. Скажіть, покажіть, що заважає Збройним силам звільнити Крим від рашистів? Що заважає? Смерть, багато втрат. Справедливість буде восстановлена. Дуже великі втрати, але все буде повернуто. Дивіться, 10 пентаклей і карта Сонця, незважаючи на всю цю ціну, що треба заплатити, ця територія повернеться в Україну. Сонце, 10 пентаклів, все повністю буде повернуто. Так, оце все, що заважає, прибираю. Дуже багато смертей.
Перекриваю. Тобто легко це не буде. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Збройних сил України на звільнення Криму. Щоб не було перешкод у наших воїнів на звільнення Криму від рашистів, від росіян. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Щоб всі вижили і всі повернулись додому живими. По волі вищих сил, та буде так. Прошу, поверніть всі, всі гори, всі страждання, всі вибухи, всі ракети, дрони ворожі на голови росіян, на тих, хто виконує накази, на голови тих, хто дає ці накази розстрілювати українців. По Верховному суду буде так і так буде. Більше перешкод нема, буде так. Тут вийшла правосуддя, що вони поплатяться за всі свої злочини, вони поплатяться.